Перед вами сульфат магнію гранульований. Склад добрива: магнію двадцять відсотків та сірки тридцять п'ять відсотків. Добриво чудово підходить для підживлення озимого ріпаку, озимої пшениці, цукрових буряків, картоплі, кукурудзи та багаторічних рослин. Призначено також для використання на легких та кислих ґрунтах, де відбувається вимивання магнію. Норми внесення на одну сотку. Озимий ріпак півтора-два кілограма, ярі та озимі зернові нуль сімдесят п'ять – один кілограм, кукурудза один – один двадцять п'ять кілограм, цукровий буряк півтора кілограма, картопля нуль сімдесят п'ять – півтора кілограма, луки та пасовища залежно від типу використання та рівня врожайності це один – два з половиною кілограма, плодові дерева та кущі це близько одного кілограма, овочі до кілограму. Переваги сульфату магнію від насінтрав. Сірка сприяє збільшенню врожайності шляхом підвищення ефективності використання азоту. Завдяки мінералам в добриві олійні культури отримують високий вміст жирів, насіння отримує більше білків, картопля багатша на крохмаль, а цукрові буряки набувають більшого вмісту сахарози. Магній, який є важливою складовою хлорофілу, є необхідним для фотосинтезу та активує роботу ферментів, регулюючи енергетичний баланс рослин. Допомагає зменшити негативний вплив токсичного алюмінію на кореневу систему рослин і підвищує стійкість до грибкових захворювань та шкідників. Застосування сірки особливо рекомендується для підживлення озимого ріпаку, пшениці, цукрових буряків, картоплі, кукурудзи та багаторічних рослин.